Алоха, друзі! На зв'язку Гейм Севен. Абсолютно повністю розділяю ваші думки стосовно того, що ось цей All Star був одним із найменш цікавих за останні років 10. І у сьогоднішньому відео поспілкуємось із колишнім гравцем NBA Джей Джеєм Реддіком. Він озвучив дуже цікаві причини, чому ось цей матч зірок вийшов саме таким безхребетним. Також трохи поговоримо про останні нові підписання команд, але спочатку. І почнемо, друзі, з All Star Weekend. Якщо не торкатись самої гри та пари конкурсів, то цей зірковий захід був досить непоганим. Формат драфту перед грою просто кайф. Також, як завжди, купа цікавих та смішних моментів із гравцями. Знаєте, тут дуже класно, дуже класно, мені так подобається, крута атмосфера, тому просто насолоджуюсь моментом. З ким би хотів грати в одній команді? А, ну можливо, із Лукою. Хоча, знаєте, ні, я з ним вчора грав, він мені взагалі не сподобався, цей Лука. Хто завгодно, тільки не Лука. Будь ласка, тільки не з Лукою. Слухай, я чув, ти там щось про мене казав, коли розмовляв із тими хлопцями. А ти про що? Ну ось там, коли біля кільця ти стояв і розмовляв. О, ні-ні-ні, я твоє ім'я не називав, точно не називав. Чувак, я чув, я ж не старий. Але знаєш що, братику, ти більше й не молодий. Так, ти вже не молодий. Але все ж таки, що було не так із самим матчем та в чому причина такого безхарактерного виступу гравців на такому гучному івенті? Давайте розберемось разом із Джей Джеєм Реддіком. Завжди дуже цікаво дізнатись якісь інсайди від гравця NBA, тому що справжнє закулісся може розкрити тільки та людина, яка безпосередньо брала участь у такому заході. Поїхали! І так, перш за все, матч усіх зірок, сам по собі, давай про нього.
First of all, <laughs> the All-Star game itself.
По-перше, я абсолютно повністю згоден із тим, що сказав після гри Джейлен Браун.
I tend to agree with what Jaylen Brown said after the game, which is that was not basketball, that was layup line.
Це був не баскетбол, це був такий коридор слави для леяпа. А я також погоджуюсь з Майком Мелоуном, який сказав після, що це була найгірша баскетбольна гра, яку він бачив.
I tend to agree with Mike Malone, who said that was the worst basketball game ever played. Maybe a little harsh, but I tend to agree.
Так, це перебільшення, але все-таки. Я дуже співчуваю всім фанатам, які дуже хочуть побачити і шоу, і з іншого боку, як пацани дійсно змагаються.
I feel for the fans who want to see a show, but also want to see guys compete.
Але я вважаю, що ось така організація All-Star просто унеможливлює змагальний аспект на All-Star Game.
I'm not sure in its current form that All-Star Weekend is set up to have competitive.
Слухай, там от нещодавно Нейт Джонс дещо опублікував у Твіттері, і я хочу тебе про це спитати.
So I wanted to ask you about this. Nate Jones, our friend Nate Jones had a big career thread about this today. You've been through All-Star Weekend a bunch.
От дивись, ти безпосередньо брав участь у зірковому вікенді.
You've done 3-point. You've just been there, I don't know how many years, but you've been there a lot.
Так, в конкурсі триочкових, не в самому матчі, але все ж таки. Це ж, бляха, просто зоопарк.
It is a zoo.
І оскільки я знаю, ким би ти не був учасником All-Star Game або якогось челенджу, то все одно увесь твій день розписаний від івента до івента, від якоїсь промо-акції до промо-акції.
There are the players who are there or whether they're competing in the game or just competing in any of the competitions are going from party to party, event to event, brand thing to brand thing, over and over again.
І це продовжується постійно протягом вікенду.
So there's no functional way that you are going to be in a basketball playing rhythm, forgetting a 100% competitive game, even like a 50% game on Sunday night when you think about what you're doing the whole time.
Тому чи взагалі це можливо налаштувати себе на змагальний баскетбольний ритм? І я навіть не кажу про 100% змагальницьку гру, розумієш, а хоча б відсотків на 50. Адже знову ж таки кожна твоя хвилина розписана. Тому озвуч якесь своє рішення і чи взагалі є таке рішення, аби врятувати матч усіх зірок.
So what exactly, in your opinion, is the fix to this, or is there a fix with the way everything is set up?
І так, мій досвід ось такий.
My experience, I did the All-Star Weekend 2 years.
Я двічі був на All-Star Weekend.
I was not an All-Star.
Я не був на самому матчі зірок, я був чисто на 3-point контесті в суботу.
<laughs> All I did was compete in the three-point contest on Saturday.
І обидва рази в неділю зранку я вже звідти їхав.
Got out of there Sunday morning both times.
І я би сказав, це зайнятість нон-стоп, постійно.
It was nonstop all day long. And you obviously have appearances.
Окрім того, що ти береш участь у самому челенджі, є ще купа івентів, здебільшого благодійних, які має відвідати абсолютно кожен учасник All-Star Weekend.
There's community events that every player that participates in All-Star Weekend some sort of NBA Cares event.
Тому ти постійно знаходишся у русі, ти постійно рухаєшся від однієї локації івенту до іншої локації.
So you're traveling all around. You're constantly moving from one venue to another.
Але давай, знаєш, повернемось краще до самої гри.
But the game itself,
От що я хочу сказати про саму гру. Це, чувак, грьобана вистава.
it's a fucking spectacle.
І знову ж таки, драфт перед грою мені дуже сподобався.
Like we've got by the way, I love the draft right before the game, but you've got the draft right before the game.
І ось дивись, перед грою у нас драфт, а потім концерт Пост Мелоуна.
Then there's a Post Malone concert.
<laughs> Ти розумієш?
It's not meant to be competitive.
Немає ніяких підстав, аби ця гра була дійсно змагальною. І тут, добре, якщо знову ж таки повертаючись до того, що сказав Нейт у Твіттері.
No. All right. There's no like, I you know, to follow up on Nate's thing, how there's some guys that go out partying the night before game and play, but how All-Star Weekend is set up, how the day of the game is set up, how the pregame is set up.
Так, я одразу скажу, є гравці НБА, які ходять на вечірки перед матчами. Але подивіться, як влаштований All-Star Weekend, як влаштований сам матч, як влаштована розминка. Тільки уяви, гравці вийшли на розминку за 2 години до початку самої зустрічі.
These guys are, I was watching the pregame show. There's guys out there doing their shooting 2 hours before tip-off.
Я не знаю жодного All-Star, який би так робив.
I don't know of a single All-Star that does that. Most guys shoot 60 on the clock.
Зазвичай гравці виходять на розминку там за годину до гри.
Luka comes out at 50 on the clock. Joel comes out at 50 on like
Лука і Джоель виходять десь за 50 хвилин. Тому я скажу ось що.
the game preparation to get yourself in a place to compete does not exist at All-Star Weekend.
Часу для того, щоб підготувати себе для реальної гри, на All-Star Weekend просто не існує.
It doesn't exist.
І ви зрозумієте, спочатку ми з вами дивимось, як Яніс і Леброн травлять там жарти під час драфту на сцені протягом десь хвилин 35 приблизно.
And the idea that we are <laughs> supposed to watch LeBron and Giannis try to crack jokes for what seemed like 35 minutes, and then watch a Post Malone concert, and then expect these <laughs> guys to go out at full tilt.
Потім ми дивимось концерт Пост Мелоуна, і потім ми очікуємо, що гравці будуть грати на повну. Так от, знаєте, це просто нереально.
It never has been realistic, and it's not realistic with the way it's set up now.
Тим паче з тим, як зараз влаштований All-Star.
It's just not realistic.
Нереально. Але знову ж таки, я співчуваю всім фанатам.
I feel for the fans. I don't know what the solution is.
Я не знаю, як вирішити цю проблему.
I think what fans want is what Tim Hardaway Jr.
Я думаю, що фанати хочуть в першу чергу побачити те, що вони бачили на матчі висхідних зірок між Діоном Вейтерсом та Тімом Хардевоєм Джуніором.
and Dion Waiters gave us a few years in the Rising Star Game.
Тут, друзі, невелика пауза. Якщо хтось цього не бачив, давайте подивимось. Це було феєрично. І так, Тім Хардевой Джуніор, непоганий леяпчик. Це, до речі, All-Star 2014 року, матч висхідних зірок. І там молоді Кевін Дюрант та Джеймс Харден у ролі глядачів, і Діон Вейтерс Тіму Хардевою Джуніору буде відповідати також у проході. Складний леяп тут вже із супротивом. І подивіться на рахунок 108-108, це вже друга половина, там грали не по чвертях, тому можна сказати, що це майже клатч. Залишаються останні 7 хвилин, і Діон Вейтерс на цей раз трьоху заряджає Тіму Хардевою прямо в обличчя, виводить свою команду вперед на плюс 3, звичайно, Тімі буде відповідати одразу з логотипа. Бем! Нічого собі! 111-111, подивіться, яка щільна гра. Тім ще й додає трохи пристрастей і каже: окей, давай один в один, я готовий в захисті працювати. І Діон Вейтерс дропає його на підлогу. Nice, Джеймс Харден і Кевін Дюрант просто сходять з розуму, і Діончик ще трьошку в обличчя знову заряджає Тіму Хардевою. До речі, якщо придивитись, то в цьому матчі також можна побачити там і Пламлі, і Олійник, і Лілард бігає, і Яніс.
І Тім Хардовей Джуніор ще одну трьоху майже з логотипа заряджає, 114-114. У Хардовея Джуніора після цього матчу буде 36 поінтів на рахунку. У Діона Вейтерса 31. І знову Діончик у проході. Тут було порушення правил, звичайно, обидва штрафних він влучить. І залишаються останні там 4 хвилини. Знову Тім Хардовей Джуніор насипає здалеку. Виводить свою команду на плюс 3 вперед, 121-118. І вгадайте, хто буде відповідати? Правильно, Діон Вейтерс. Взагалі він відомий гравець тим, що якраз запалювався дуже швидко і на цей раз середньої дистанції відповідає. Вся арена там вже просто сходить з розуму і, звичайно, відповідати буде Тім Хардовей Джуніор. Діон Вейтерс повівся на перехоплення, але ні, отримав трьоху. Тім його за це карає. Дюрант каже: все, зав'язуйте, я не знаю, чи може бути взагалі краще. 124-120, знову команда Тіма Хардовея Джуніора попереду. І знову всі розуміють, що Діон Вейтерс має просто відповідати, він не має права не відповісти. І знову заряджає трьоху в обличчя, знову влучно. Цю дуель, мабуть, можна назвати сміливо найкращою за останні років 20 на All-Star, навіть не дивлячись на те, що вона була у матчі висхідних зірок. І ось тут вже Тім Хардовей Джуніор не справляється. Якраз Діон Вейтерс робить дуже вчасний deflection і ще одну трьоху заряджає. Все на цьому треба завершувати. Неймовірно. Далі фанати хочуть трошки більше, ніж їм подарували Джейлен Браун та Джейсон Тейтум у третій чверті.
What fans want is a little bit harder than what Jaylen Brown and Jayson Tatum did in the third, because that they were still moving at about 60% when they were going one-on-one.
Адже вони все одно рухались там відсотків на 60 своєї швидкості. І я прекрасно розумію, що фанати хочуть побачити саме це.
But fans want to see that, and I get that.
І в цьому матчі такого було нуль.
And there was none of that. Zero resistance.
Нуль супротиву.
And it's just not, it wasn't even remotely fun to watch.
І якщо чесно, на це було сумно дивитись. Окей, а на твою думку, чому у 2020-му от було прям круто?
Why do you think in 2020, I think it was 2020, a couple years ago, there's been 1 year in the last, 10 years of this, this has basically been the same story, but there was 1 year where the game went down to the wire and it felt like we got that.
Це був єдиний All-Star Game за останні років 10, який вийшов прям дуже напруженим. Всі ж інші були приблизно як і останній. І у 2020-му було відчуття: клас, ми нарешті це отримали.
And I don't remember all the specifics of that particular game, but
Я вже не пам'ятаю усіх тонкощів саме тієї гри, але я думаю, у кожному матчі зірок є вірогідність, що ми отримуємо класний поєдинок.
surely there's a possibility that this can happen.
Не знаю, чи пам'ятаєш ти, що саме трапилось там у 2020-му, але все ж таки, чому саме тоді у 2020-му спрацювало, а усі інші роки ні?
I don't know how much you know about that particular game either, but why did that one work? And these other ones, and this was the same story last year went through.
А чесно кажучи, я не думаю, що тоді відбулося щось особливо, просто так пішла гра, що під кінець вона була рівна.
Yeah, I don't think it was anything specific about that game. I think it just ended up like it wasn't like, oh, guys are really trying to, like last night, like there's a charity incentive tied to each quarter.
Це не те, що гравці такі: все, будемо рубитись. І вчора наче також була мотивація, гроші на благодійність, але всім було пофігу.
I don't think anybody cared on the court. And I'm not, that's not a knock on those guys.
І я зараз не нападаю на гравців, просто вони реально про це не думають.
Like that's the furthest thing from their mind.
Це як... О, до речі, знаєш, що кумедно?
You know what's funny?
Нещодавно ми робили подкаст, заливали там його на різні соціальні мережі, і там я представив свій формат All-Star Game.
We did Islands in the League. We put a bunch of videos on social when I did my all-star rant and how I think there should be 15 selections per conference, or just choose the 30 best players and
15 гравців з кожної конференції, або просто відберіть там 30 найкращих гравців ліги. Просто відберіть 30 найкращих гравців, повірте, унікальність того, що ти став All-Starом, абсолютно нікуди не дінеться.
no alternates, just get the 30 best guys in. Statistically, it makes sense given the history of the league.
На All-Star потрапляють менше 5% гравців.
Less than 5% of players make all-star games now. Even if we went to 30 total players, it's right in With where we were in 2011 in terms of players in the All-Star game versus total players.
І навіть якщо ми відберемо 30 гравців на All-Star, За співвідношенням до загальної кількості гравців це все одно не буде перевищувати 2011 рік. І знаєш, який був найчастіший коментар в Ютубі, там в інших соціальних мережах?
A common response, Tyler, that we had on our YouTube thread, on social media, common response was there wouldn't be enough playing time.
Найчастіше люди писали, що тоді усім недостатньо буде ігрового часу. І я неймовірно сміявся кожного разу, коли це читав.
And every time I read that comment, I LOL'd.
І минула ніч якраз пояснює чому.
Last night was a great example of why.
Наприклад, Йокіч буквально сказав, що він не хоче грати на All-Старі.
Jokic doesn't want to play in the All-Star game. He said it afterwards. Yeah, he said it. He literally said it.
Коли у Джиммі спитали, що він туди не потрапив, він сказав: "Окей, без проблем".
They asked Jimmy about not making the All-Star game. He's like, it's fine. Like, what is important is the recognition of becoming an All-Star.
Тому що найважливіше для гравців не зіграти, а бути визнаним All-Старом. І ми всередині НБА живемо в атмосфері, де кожен хоче виграти чемпіонство.
Yeah. And then in this rings culture we live in, trying to get a championship.
І це задача номер один.
That's what's important. I'm sorry, but that's the priority.
Sorry, але це пріоритет. Але знову ж таки, це не значить, що гравці цього не цінять.
Now, that's not to say that guys are not appreciative of the fans and everybody that comes to All-Star Weekend and the spectacle that is All-Star Weekend.
Це не значить, що гравці зневажають усіх, хто дивиться All-Star, усіх, хто прийшов, купив квитки.
That's not to say they don't take it seriously, the responsibility of being named an All-Star and what that means for their career.
Це не значить, що гравці не сприймають серйозно всю відповідальність бути All-Старом. І я про це також, до речі, казав у тому подкасті.
I talked about that in Islands of the League.
Але сама гра, вона просто неважлива.
But the game itself is not important. <laughs> It's just not important.
Просто неважлива. І нікого не гребе, скільки він відіграє, 35 хвилин або 8.
Well, I think so. Nobody cares if they play 35 minutes versus 8 minutes. Jimmy Butler, the last two times he's been an All-Star, he's been like, I'm good.
Джиммі Батлер на останніх двох All-Старах зробив два прискорення, такі: "Все, хлопці, з мене досить".
I got a couple runs. I'm good.
Про данк-контест поговоримо якось пізніше, але от дивись, таке враження тепер, що увесь All-Star Weekend став якимось нецікавим.
We're gonna get to the dunks in a second, but it feels like the whole weekend is losing. I mean, the skills competition, I don't, it doesn't feel like it needs to exist anymore.
Якщо казати про Skill Challenge, то взагалі постає питання, чи він потрібен? І ще скажи, що би, окрім тих челенджів, що є, ти би ще хотів бачити у програмі All-Star в суботу?
You know, what is it that you've always wanted to see that my thing is horse?
Я би дуже хотів побачити гру в Horse.
What is the thing you've always wanted to see on Saturday night that doesn't exist?
От що би ти хотів побачити? Тому що в конкурсі скілів я не бачу сенсу.
Because I think the skills comp, they're not going to necessarily get rid of it next year, but there's no one who's like, oh my God, that was great.
Так, я не кажу, що від нього треба відмовлятись зараз, але це не те, що вболівальники після цього року такі: "Все, чекаємо наступний рік, бо Skill Challenge був просто бомба".
I can't wait for the skills competition next year. There's no buzz about it.
Я би хотів побачити змагання один на один, але дивись, в чому справа.
The one-on-one competition. But here's the reason. Here's the thing.
Останні років 10 я також, можна сказати, трохи уникав так участі у подібних змаганнях або конкурсах.
And I was probably somewhat aware of this as a player over the last 10 years, but I'm positive every player in today's generation aware of this.
І зараз я можу сказати точно, що я абсолютно не відчуваю ніякого негативу до гравців, які відмовляються брати участь у таких змаганнях.
Like,
І ось чому?
everything is memed, everything is gift, everything goes on House of Highlights, everything goes on ESPN, NBA, everything just is on it.
Тому що зараз все стає мемом. Все потрапляє там в House of Highlights, потрапляє на ESPN, потрапляє на основну сторінку NBA. Буквально кожен момент навічно в інтернеті.
YouTube, whatever, forever.
Буквально кожен.
Every single play, right?
І тому, аніж, наприклад, знову ж таки, так, я їх звинувачую цьому.
And so rather, again, I'm not faulting them, but I think rather than like being embarrassed because you tried to lock down LeBron one-on-one, like you're like, if I don't try, I can't fail.
Так, можна спробувати на 100% позахищатись проти Леброна на All-Star Game, але якщо не спробуєш, то не опозоришся, <laughs> розумієш?
<laughs> Right?
Yeah.
So it's like,
Yeah.
Саме ось таким чином у нас потім одна команда набирає 182 поінти.
that's how we end up with a target score of 182.
І я не применшую заслуг MVP Джейсона Тейтума, бо він якраз вийшов грати.
And I'm not knocking Jayson Tatum because he came out to play, but like the 55 points, the All-Star game record, like
Але знову ж таки, 55 очок на All-Star Game. Ну, типу, можемо ми записати цей рекорд із
can we put an asterisk next to it just because
Yeah. I just
зірочкою через те, яка брутальна була ця гра?
of how brutal that basketball
people are going
О, так, люди роками
game was?
to be talking about that performance for years.
говоритимуть про цей перформанс.
Добре, тоді чи не вважаєш ти, що така сама фігня відбувається на данк-контесті?
But don't you think it's the same thing with the dunk though? I mean, this is why people are complaining, and we're going to talk about Mac in a second.
Про Макланга ми поговоримо пізніше, але люди жаліються, що на конкурсі данків немає Джа Моранта, що немає Ентоні Едвардса, якихось інших молодих, але вже суперзірок ліги.
People are complaining about, there's not Ja, not Anthony Edwards, not these young superstars are not in the competition. But part of that is because, why do this?
Але знову ж таки, якщо Джа Морант на конкурсі не дасть три поспіль данки по 50, його просто змішають з лайном.
And if Ja doesn't hit 3 50s in a row, people are going to give him shit, and you're gonna open yourself up.
І таким чином ти просто підставляєшся під критику.
I think that's some of it.
Так, я думаю, що безперечно в цьому є частинка того, що ти сказав.
I believe
А також я дуже, до речі, радий, що після All-Star вони зробили кілька днів вихідних.
that I'm glad they extended the All-Star break so that guys that actually participate in All-Star Weekend could get away for a few days.
Тобто хлопці, які беруть участь, потім матимуть ще трошки відпочинку. Тому причина може бути ще й в цьому.
But I think,
От я зіграв 15 сезонів і кожного разу десь в місяці січні-лютому ти розумієш, що у тебе попереду ще 25 матчів регулярки і плей-офф.
having done it 15 times, you get to end of January, February, you know you still have 25 more games and a long playoff. Like, you want a break.
Тобі хочеться маленької перерви.
And there's been times, I think Damian Lillard one year in 14, I know Blake when he was in LA, when he did the dunk contest.
І були часи, коли зірки брали участь у цих контестах. Дейм у данк-контесті 14-го, Блейк Гріфін, ще коли він грав за LA. І є досить багато хлопців, які були задіяні і в п'ятницю, і в суботу, і в неділю.
Like, there's been guys that have just basically done Friday night, Saturday night, Sunday night.
І всі вони як один кажуть: "Дякую, я спробував, але це була дуже погана ідея".
And they've all said, I'm glad I did it the one time, but holy shit, that was a bad idea. You know? So I think some of it is that, like, you do need the mental, the physical, the emotional reset.
Тому я думаю, що це основна причина. Тобі просто необхідний там фізичний, ментальний, емоційний відпочинок. І ще я думаю, що для багатьох гравців, ну от, наприклад, в чому цінність, так?
And I think for a lot of guys, like, what's the value for Derrick Jones Jr.
Для Дерека Джонса Джуніора, коли він виграв данк-контест, це було круто.
He goes wins the dunk contest, he's getting a deal with Puma.
Він отримав контракт із Пумою.
For a guy like Mac McClung, the value in doing this.
Для хлопця типу Мека Макланга це теж круто.
But what's the value for Ja Morant?
Але яка в цьому цінність для, скажімо, Джа Моранта? Яка цінність?
What is It's hard.
Так, згоден, її майже немає.
It's hard. There's none.
Так, і навіть навпаки, більше буде негативу, аніж позитиву.
I think there's more downside than upside.
Давай тепер трошки про Мека Макланга, буквально пару слів.
In that. Let's talk about Mac McClung real quick.
Ну, по-перше, пацан із Вірджинії, із Гейт Сіті.
First of all, Virginia guy, Gate City, Tommy.
Гейт Сіті. Томі, там населення, я не знаю, чи там взагалі є 2000 людей.
Population of about, I don't even know if it's 2,000 people, but maybe 1,600 was one article I read.
Останнє, що я читав, 1600 осіб. А ти бачив його у старшій школі?
Did you watch his in high school?
Бачив його нарізки?
Did you watch any of his mixtapes?
No, I saw, I mean, I knew who he was because of the aforementioned social media accounts like House of Highlights and Ball is Life and Overtime and all that stuff.
А ні. Ну як, я бачив, я знав, хто це такий. Тому що неодноразово бачив його на House of Highlights, Overtime, Ball is Life. І знаєш, я би сказав так, я дуже вражений тим, що він от буквально там в одному кроці від NBA.
I would say this. I'm impressed that he's become a borderline NBA player, because I thought in high school and watching him play, I was just like, he's a dunk guy.
Я завжди думав, що він просто данкер, суператлет з карколомним стрибком.
He's got crazy hops.
Але він дійсно як гравець став набагато кращим.
Guy's gotten really a lot better. Was a great college player.
Він непогано грав у коледжі. Також я бачив одну його гру у літній лізі за Лейкерс, тому він класний гравець у баскетбол.
I did one of his games this past summer when he was on the Lakers Summer League team. He's a good basketball player, man. He's a good basketball player.
На додачу до того, що він суператлет, він класний гравець у баскетбол.
Besides being an incredible athlete, he's a good basketball player. And obviously, he's a two-way guy right now with the Sixers.
І так, очевидно, він зараз підписав двосторонній контракт із Sixers. І подумай ось над чим.
He was the most famous person in that dunk contest and wasn't NBA.
Він був найвідомішою людиною на данк-контесті, при цьому не будучи гравцем NBA.
Think about that.
Як тобі таке?
Think about it.
Окей, друзі, ось такі цікаві думки щодо All-Star Weekend. Тепер, будь ласка, напишіть ви в коментарях, що думаєте з цього приводу. Ну а ми давайте поговоримо про останні більш-менш вагомі підписання команд. І, звичайно, почнемо із п'ятого зі складу черепашок ніндзя Рассела Вестбрука. І так, брат Мікеланджело і Донателло Підписався із Лос-Анджелес Кліпперс. І тут не треба плутати Вестбрука, який був у Лейкерс, із Вестбруком, який зараз гратиме за Кліпперс. Адже в ЛАЛ Рас коштував під 50 лямів на рік та був оточений такими ж, як і він, гравцями без стабільного кидку. Що ж стосується Кліпперс, то тепер після викупу контракту Вестбрук за мірками NBA отримуватиме не зарплатню, а просто велике спасибі. Плюс він буде оточений дуже непоганими з точки зору шутінга гравцями, а це єдиний, мабуть, спосіб дістати якусь користь від Рассела на майданчику. І найкраще для Кліпперс те, що в даній ситуації вони не ризикують, вони завжди можуть його посадити в умовній четвертій чверті на лаву і не паритись, адже глибина у команди просто чудова і як такої необхідності прям у Вестбруку немає. Але в той же час він це безпрограшна лотерея, він все ще може дати корисний трипл-дабл десь у глибокому плей-офф марафоні та зняти трохи навантаження з лідерів. Тому LA Clippers черговий раз можна поаплодувати за хорошу роботу фронт-офісу в цьому році. Тепер Кевін Лав, 34-річний ветеран, підписався із Майами Хіт, вже наповну намагається увійти в ритм у новій команді. Клівленд викупив контракт Кевіна після того, як Бікерстаф не знайшов оптимального місця в ротації для Лава. Команда та гравець розійшлись по-мирному, як каже Макколум, це був хороший розвод. Тим паче Майамі вже став таким собі раєм для ветеранів. Впевнений, що маючи Еріка Сполстру в якості головного тренера, вони точно розберуться, що із Лавом робити, адже Спо вміє міксувати ротації таким чином, аби витягати зі своїх гравців, навіть вже напівмертвих гравців, якомога найкращі їх якості. Ну і Бем Адебайо також вже привітав новобранця своєї команди, написавши: "Ти тепер краще забивай грьобані триочкові". На що Лав відповів не менш яскраво: "Ти тепер краще створюй грьобаний простір". Ну і, як на мене, непогане підписання для Хіт. Так, Кевін вже не той, але це досвідчений боєць, який відігравався у фіналі з рахунку 1-3, який знає, що таке плей-офф та який там рівень боротьби, а отже, може на пару із Хаслемом вчити та підказувати більш молодим гравцям. Ну і Патрік Беверлі, звичайно, думаю, ви вже чули, що клоун наразі підписався з Чикаго Буллс і сказав, що у них тепер непогані шанси на плей-офф. Тут коментувати навряд чи щось треба. Залишимо Патріка Беверлі у хмаринці власного гумору. Також, якщо ми вже заговорили про биків, то Лонзо Бол, який переніс вже пару операцій в цьому сезоні, на паркеті не з'явиться, адже має досі больові відчуття, тому Чикаго вирішило його запакувати до початку наступного сезону. Трохи сумно, звичайно, адже Лонзо тільки почав виходити на хороший рівень, став справжнім двостороннім гардом, отже, бажаємо йому міцного здоров'я. Ну а на цьому, друзі, у мене все. Вже сьогодні вночі відновлюються матчі регулярки, тому продовжуємо слідкувати. Як завжди, не забувайте підтримувати Збройні Сили України і всім па-па!